Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні хочу розповісти вам про велосипед Comanche Strada. Позиціонується цей велосипед як шосейний велосипед початкового рівня фірми Comanche української. Загалом фірма Comanche має лінійку шосейних велосипедів Strada. Є самий базовий Strada, потім іде Strada Comp і Strada Pro. Відрізняються вони навісним обладнанням. Як я вже казав, це сама базова модель Strada. І сьогодні ми розглянемо її характеристики. Рама, значить, виготовлена з алюмінію, вилка з сталі. Сталь хайтенова, це трошки сказується на вагі велосипеда, але в принципі нічого страшного, як для початкового рівня це нормально. Почнемо з системи. Система представлена класичними зірками спереду, подвійні, ну, дві зірки спереду. І також ззаду семискоросна тріскачка, саме тріскачка, не касета, від виробника Shimano. Переключателі тут Shimano і Shimano спереду. Значить, на кермі переключателі пошукові, на передній переключатель, на задній переключатель вони вже мають відмітки для передач, трошки зручніше, хоча загалом система доволі застаріла. Каретка тут під квадрат, що дозволяє легко відремонтувати в будь-якій майстерні, замінити її. Є доволі надійно і зручно. Подшипники тут закритого типу, промислові. Колеса мають алюмінієві подвійні обода і резину Kenda шосейну, як бачите, протектор не сильно виражений. Втулки в колесах на шариках, на насипних підшипниках. Заднє колесо кріпиться на гайки. Переднє так само на шариках, кріпиться на ексцентрик. Фірми вони Joytech. Ось. Щодо, так би мовити, палок, кермо фірми Comanche, винос фірми Comanche, підсидільний штир теж фірми Comanche, алюмінієвий, і сідло Comanche. Тормоза тут кліщового типу, краби так звані, Promax. Доволі непогані тормоза, зустрічаються також на більш дорогих моделях. Ну, зарекомендували себе гарно. Сідло кріпиться за допомогою ексцентрика. Це не самий надійний метод, але дуже зручний. Ну і щодо мого досвіду експлуатації, я на ньому від'їздив повністю один сезон. Їздив на ньому київську сотку. Ось як бачите, є наклеєчки.
Він не показав ніяких поламок, от їздив вірою і правдою цілий рік. Все, що з ним робилось, це тільки змащувалась цепка. Ніяк він не підводить. І взагалі я задоволений. Це якби як для початківця, це дуже непоганий велосипед. З мінусів я хотів би зазначити, що рама, вона хоч і алюмінієва, але вона, мабуть, не має подвійного батування. І в розмірі п'ятдесят шостому Ельки вона має вагу дванадцять кілограмів. Він доволі важкий. І це коли їдеш довгі дистанції, воно відчувається. Також не сподобалось мені сідло. Коли їдеш на великій відстані, довго їдеш, воно все-таки перечавлює, не дуже зручне. Якщо хочете брати, то, мабуть, доведеться сідло замінити. Загалом переключателі показали себе добре, не дивлячись на те, що вони трошки застарілі, і працюють вони надійно. До гальм питань немає. Накат хороший, розганяється добре, жорстка алюмінієва рама додає йому жорсткості при розгоні. Його конкурентами на ринку зараз є, наприклад, Atlantic Creston, який також важить дванадцять кілограмів в цьому ціновому діапазоні. І має так само ззаду тріскачку, але переключателі у нього вже будуть йти як дуали, суміщені з тормозами. Але загалом, як для початківця, як для першого шосейного велосипеда, це дуже і дуже непоганий варіант. Дякую за увагу.